Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз пошти одна година дня. Зараз очки другі передіну. Розкажу, де була, покажу, що купила. Все-все вам розкажу. Погода хороша. Зараз трошки сонечко зайшло, але було сонечко, було. І температура двадцять два градуси. Хороша така. Температура дуже хороша. Отак от дощу не обіщається. Так що от такі справи. Була я на базарі. Ні, спочатку утром зранку я ж вчора казала, що в мене сьогодні мероприяшка утром, того я й не поїхала за продуктами. А мероприяшка в мене була така. Вчора в газеті у рекламі я вичитала, що сьогодні в Сотки будуть продаватися столики, які стоять п'ять євро. Стояли вони набагато дорожче, зараз вони стоять п'ять євро. Ну і що ж ви думаєте, мені не треба? Мені треба. Ось він за п'ять євро столик. Ось такий він столик зібраний. Ось він зібраний столик. Магазин Сотка. Ось вона, магазин Сотка. Він той магазин. Оце, значить, бачите, оце отакі штучки, держачки. Оце вони дві штуки їх. Оце їх дві штуки, такі держачки. Ось одна і ось тут друга стоїть. От. Оце такі штучки, я так думаю, оце одна перекладина і друга перекладина. І оце такі е, штучки, які одіваються на кришку від стола. Оце, бачите, перекладини і те, що одівається на кришку від стола. Я не хочу його е, то розкручувати. Я ж його не собі купила, так що я й розкручувати не буду. Ну і оце ж кришка від стола. Я вам показала тільки трошечки. Оце в такій коробці було. Я оту коробку здорову викину, а оцю оставлю, положу туди, оце, щоб, щоб воно не побилося. Я не знаю, що воно зроблено, але таке непогане. Тут ось ета, отакий столик за п'ять євро дуже хороший. Я його хочу передати в Італію Наті. На балкон поставить і під столик якраз отак буде три відра. Отак одне відро, друге відро і третє. Вони ж збирають мусор віддільно, от, і виносять тоді. У них так стоять ті відра. Це я купляла не, не це літо, прошле літо такі сірі е, відерця такі з кришками, але вони кришки познімали, вони так стоять. І в, в тому магазині м, Пе- Пе- Пепко, Пепко. Пепко магазин. Якраз вони під цей столик стануть, а зверху квіти. У Масі, може, багато дуже квітів, хай ставить свої квіти. О, хороша така вещь за п'ять євро. Ну і е, вага його шість з половиною кіла, кілограм, ну і шість з половиною кіло. Якщо по півтори євро, то це буде зовсім небагато. А може, я його і не перешлю. Е, лучше перешлю ті речі, що треба переслати. А цей столик, як поїду, одвезу. Він якраз, я подивилася, він якраз влазив в мій чемоданчик. Ну і все, і хорошо. І буде такий столик у мене. О, у порядку. Такий столик буде в мене в порядку. От і все. Отак от. Ну, це як я у Нати запитаю, що вона скаже: да, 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 мені такий столик треба. А як, може, скаже, не треба, ну тоді я його отут зберу і отут поставлю. От. Ну, це ж тоді поставлю отуди в, в, в куточок, а його поставлю тут для своїх квітів. За п'ять євро дуже непогано. От. А цей, тут у мене квіти стояли, а цей останеться тут у мене стоять такий столик. От комп'ютер там, очки туди-сюди. А цей якраз тут хорошо буде отак от дві квітки. Ну, це як Ната скаже, що та не треба, на що ти його будеш пересилати. Е, то, бо отак от дивіться ж, це мені десять євро м, до України одіслать, а в Україні його получать і перешлють далі на Італію ще десять, двадцять євро, і п'ять я заплатила, двадцять п'ять євро столик буде стоїть. Ну, все одно це дешево. Тим паче, що десять заплачу я, і столик п'ять-п'ятнадцять, а десять тільки Наточка. От. Ну, це ми вирішимо. Як вона скаже да, то я е, передам. Як скаже ні, то не передам. Отакі справи. Далі, що я купила на базарі? Що я купила на базарі? Купила отаких помідорчиків. У мене там два он є помідора, а я ще собі купила чотири. Отакі два жовтенькі і два таких красненькі. Оці помідори по п'ятдесят центів кілограм. Оце я купила на сорок центів. І оце купила, отак от, бачите, чотири огірочка невеличкі зараз. Е, е, ні, помідори це на двадцять центів я купила, огірочки на сорок. Огірочки отакі. По євро двадцять брала на сорок центів. Я не буду їх їсти, в мене є ті, що їсти, м'якенькі, тут шкурка товстенька. Я їх помию, отак жопки пообрізаю отут, отут і отут жопки пообрізаю, колечками так поріжу і засолю, замолосолю. Будуть в мене Малосольні огірочки. Сливки купила. Оце собі сливки купила на євро такий пакетик. І оце купила агрус. Я дуже люблю агрус. Ось купила собі агрусу. А оце ж той кавун, що мені вчора дали. Ну, мені, понімаєте, не хотіла викидати, поки вам не покажу. <laughs> Дивіться, який він ніякий. От. Однесу, викину. Оце всі мої покупки. Більш ніде я не була. За продуктами не ходила, бо в мене, ви бачили, повно. Зараз я собі салат зроблю. Ось, ось мошки оці літають фруктовні. Ось у мене тут ще помідорчика два зроблю. Салат з одного помідора, там огірки є у, там, у холодильнику. І піджарю ото мартадела ковбаска і яйцем залью. Ой, таке смачне я робила собі так. Дуже смачне. Квіточки ж, значить, я не купила. Я ж хотіла квіточки купити, щоб піти або завтра, або у неділю. Опа! З'їжджає. Отак хай стоїть. Юрчика провідать та й квіточки висадить. Не купила. Ну, я і не, не розстроїлася, бо там на цвинтарі продаються, там два таких ларьочка з квітами, там і продаються квіти, і там я лопаточку беру завжди, щоб під те, ну, ямочку вирити і квітку туди посадити. Так що, бачите, прапорець мій. От. Так що, я, як я піду, так я тоді там і куплю квітку. Там такі самі ціни, як і в магазині кругом. От, подивлюсь мені, хризантемку хочеться на, восени вже хорошо хризантемку. Жовту посадю йому хризантемку. Чого жовту? Бо я сама люблю жовтий колір. От. Що вам хочу сказати? Оце якби ви в мене запитали, чи, як сказати, сумую я за Юрчиком, сумую. Сумую. Я ніколи вам не кажу цього, але сумую. Було таке время, що ось рік пройшов, думаю, ну, познайомлюся з кимсь. Настюша тут ще жила, вона мене зареєструвала на сайті знакомств. І писали мені, і із Ізраїля писали, із Хорватії писали, із Італії. Там же через переводчик напишеш і спілкуєшся через переводчик. А тоді я поняла, що воно мені не треба. Воно мені не треба. Не треба того, що шукати щось подобне, таке, як був Юрчик, я не найду. Це сто відсотків я нічого подібного не найду.
А аби щось узять от сюди на свою територію, або десь самій поїхати, то мені теж не треба. Не треба. Бо такий, як Юрчик, він був спокійний, тихий, розсудительний. Він завжди всім допомагав, не тільки в сім'ї, і товаришам. У нього не було багато товаришів, у нього був тільки е, этот, Міша, оцей товариш, який по машинам, по, по ремонту, і е, Павло. Вони д- м- між собою два брати. Ну, були такі мужики, з якими він рибачив, ота, о, ну, з Льовою він спілкувався. От. А так, що ото там застолля якісь, ні, він такого не любив. Він краще ото купе собі Black Velvet, ото і вип'є ото так, у рюмочку нальє собі, вип'є і все. Даже коли він уже був дуже хворий, він якось м, ото пі- після біопсії мозга і після того, як його ото в, в паліативне відділення м, якби записали, там прописали, а я його ж забрала додому, він мені якось каже: а, а що, у нас нема Black, Black Velvet? Кажу, нема. А, а мені хочеться випити. Я говорю, хорошо. Я тут же позвонила його лікарю у в онкологію. От, і спитала, чи можна Юрі. Він мені сказав, Юрі можна все. Хоче він, купи йому. Я пішла і купила. І що я вам скажу? Я п- купила ж, як завжди ж купляла йому сімсот п'ятдесят грамову бутилку, да? Поставила на стіл, і він випив багацько, багацько, скажімо так, може, половину з неї він випив. І його ніде не заділо, як ото кажуть, не в одному глазу. Ну, це, це від того, що у нього ж був ем, пухлина мозку, мозку була. От того, що пухлина розросталася, воно, оцей алкоголь на нього не, абсолютно не дійствував. Але я тоді трохи так, знаєте, думаю, та ні, це дуже багато, на що воно треба. От. Я ото йому купляла, одливала маленький такий чкалічок, так грам вісімдесят, і ото йому така днівна була порція, бо він хотів його пити кожен день. І пив, і пив. І лікар сказав, Н- Наталя, так він мене називав, Наталя, хай, е, хай п'є, йому вже можна все. Ото такі справи. Так що і сумую. Сумую, бо він був дуже хороша людина. Тиха, спокійна, нікого не ображав і сам ні на кого не ображався. Ні на кого. Оце я, п- оце п- як я зараз ось при- при- прилетіла до Хельсінки, а тоді приїхала на бусі вже у, у пів п'ятої. Він би, я б йому тільки позвонила з вечора, він би приїхав би, мене зустрів би, чемодани затягнув би і все, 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 і так точно одвіз би і мене на вокзал, і Е, Нату одвозив, як ще Ната тут жила, їздила до- туди в Італію, він її одвозив на вокзал, і забирали ми її з вокзалу. І як Настюша з мамою прилітали і, і приїжджали поїздом, то ми їздили в Хельсінки, їх зустрічали. От, то ні- ніколи він не сказав: "Я не хочу" чи "Я не поїду, воно мені не треба". Ніколи такого не було. Так що, оце я вам таке скажу, що а шукать аби що, щоб ходили штани воняли по хаті, мені мі- не треба. І я б с- хотіла б з одним чоловіком так от е, дружить, але він жонатий. Він дуже хороша людина. Він живе в Італії, але він жонатий. Значить, цього вопросу і бить не може. Отак. А так, оце тут такі всякі знайомі. Тут я і на і фінському сайті була, і на фінського сайта мені писали. Ой, а скільки писали, якби ви знали, ото відтіля, ото із Турції, із Єгипту, такі, що ото по двадцять п'ять, по тридцять п'ять, по сорок років. Ну, люди мої дорогі, може, може є такі жінки, які вже вважають, що якщо їм е, шістдесят п'ять чи шістдесят сім, ось як мені ось буде незабаром, то можна й сорокалітнього на себе е, покласти. Ну, я не, я не така. А мені класти вже на себе нікого не треба, розумієте? Вже давно. Вже п'ятнадцять років, як операцію мені зробили гінекологічну, воно в мене е, все пішло, воно мені не треба. От. А так, щоб для життя, щоб хороша людина, поспілкуватись, десь поїхати, десь там е, помандрувати, десь по другим країнам. Це можливо, але такого тут немає. В Італії є така людина, але він жонатий, то значить про це і не треба й балакати. А за Юрчиком я сумую. За Юрком. За Юрком я сумую. Да. Ми з ним небагато прожили, вісімнадцять років. Але це був у мене самий е, такий довгий шлюб, бо з першим я прожила м, чотири роки. І з другим, з Натиним батьком, я прожила десять років, а з Юрчиком я прожила вісімнадцять років. Отак. Так що з Юрчиком це самий довший шлюб і самий на- найкращий шлюб, бо він був хороша, добра, тиха і спокійна людина. Ото так. Так що піду або в суботу, або в неділю піду на цвинтар, куплю квітку, висадю. Я з ним балакаю. О, але не плачу ніколи. Я не плачу. Не плачу, бо того, що я вам скажу, я ж знала, що він піде. Він був дуже, дуже хворий на м, М, Той пухлина е, мозку — це дуже така хвороба, що вона нікого не відпускає. Вже як вона захватила, ця хвороба, вона вже нікого не відпускає. Я знала, що він піде. Ем, Я тільки старалася більше з ним проводити часу, того я його й забрала з паліативного відділення, щоб він був вдома, щоб йому було веселіше. От. І, і було йому непогано, але він дуже, йому дуже оця хата не сподобалась. Оця. Йому дуже не, не, не нравилося тут, не нравилося. І я тоді дуже зажаліла, що я його зірвала з, з тієї хати. Та була дуже хороша, у нас двохкомнатна, здорова, здорова квартира. Ну, звісно, ремонту там не було і такого, як тут, але, але вона все одно була чиста, хороша. І йому там було дуже комфортно. Йому там було дуже комфортно в тій хаті. Він був у залі, здоровенна зала була. Ну, ви пам'ятаєте, хто бачив мої перші відео, я знімала. От. А я у, у спальні була, в мене там і ті- тілі хороша ж кровать була, гарнітур, і тумбочка, і комод, і зеркало, і шкафи здоровенні на всю стіну були. От, все було, все було. І не треба було, не треба було. Це моя велика помилка. Але я ж хотіла як краще, я ж хотіла хату, щоб ліфт був. Я думала, він може протягне ще й півгода, і год, і, і щоб з ним виходить на вулицю. Але ні, ми приїхали у, у, у березні, двадцятого березня ми переїхали сюди, а у травні він при- пішов, п'ятнадцятого травня. Д- Два місяці він не прожив. То треба було там залишатися. І, і тоді я там би залишилась. Вона була е, шістдесят квадратів там було, п'я- п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять з половиною квадратів, але вона була дешевша, ніж ця. Там вода була така, входила в той, ой, світло входило в, в, в оплату квар- квартири, а вода була шістнадцять євро. шістнадцять євро з людини. І т- А тут у мене двадцять два. От. То я стирала там і, і, і з утра, і з вечора, і коли хотіла, і не економила воду, і світло не економила, бо в мене світло було всередині. І е, оце вся вокра, ну, це пр- проплати всі за квартиру у мене були там пі- п'ятсот п'ятдесят євро. А тут у мене, як я пере... сюди ми переїхали, вже було п'ятсот п'ятдесят вісім на сорок квадратів. А от. Почти на двадцять квадратів менше. Ну, на двадцять, считайте. От. І, і, і ще двадцять два в мене ж вода, і, і ще ж у мене е, світло приходить раз на три місяці е, сімдесят п'ять, а один раз даже було сто п'ятнадцять, сто десять. Не знаю, як я так наплатила чи напалила, не знаю. Так що ото так. Ото такі справи. Ось вам усе розказала, показала. Бувайте здорові.
Хорошого вам, хорошої п'ятниці. Завтра виходні, хороших, тихих, спокійних виходнів. Виходних. Бувайте здорові. Пока-пока.